Привіт, шановні підписники. У мене радісна подія. На мене підписалися ще три чоловіка, або може дівчини, не знаю, але три підписника додавалося після мого останнього відосу про український бізнес. І сьогодні я покажу вам трошечки бізнес по-українськи number two. Це своя контора, ну, типа моя контора, на яку я працюю. Я працюю сам на себе, але під цією конторою. Ось я приїхав додому, да, пам'ятаєте цей жовтий корвет? Он до мій равлик синенький чекає мене. Оце трактор, на якому працює мій бос. Він там далі продовжує рівняти площадку, щоб можна було здавати в оренду для парковки іншим тракам. Да, ось до ці люди винаймають у нас парковку, я так поняв. А оці всі це наші працівники, наші хлопці свої. Зараз ми йдемо, мені треба з подругою привітатися, бо вона мене чує, але не бачить. А оця половина, ці двоє воріт, це типа наш бос здає хлопцям, які ремонтують машини. Ну, бачите, скільки вони понабирали машин. І це їхні майбутні проекти. Вони їх тут ремонтують і потім перепродають. Такий перепродув. Комерсанти. Муха! Бачите, це подруга наша. Її звати Муха. Ну, звичайно, як же її можуть звати? Муха або Мухтар. Да? Ми, у нас дуже маленький обмежений такий вибір, як назвати гарну собачку. Ну, це Муха. Мушка, красотушка, ты моя девочка, ты хорошая, хорошая девочка, хорошая дівчинка, ой, пусі. Раніше вона бігала а, по ярду, коли ми ще були на старому ярді. А зараз її закрили в таку клітку, тому що у нас тут відкрите, відкритий простір, немає заборів, типа, ну, один забор тільки є спереду там. І вона може втікти. Там, на тому ярді, який був до цього, у нас був забор, і на воротах була така проволока під напругою, і в мухи був такий ошейник з такою штучкою, який бив током, якщо вона перетинала Кордони. Да, а оце, оце таке довге здання сіре, яке ви бачите, це майстерня. Ми туди заїжджаємо, от з того боку, так, шук, туди заїжджаємо всередину і нас ремонтують. А з того боку, аж там, через стріху, там знаходиться офіс. І, якщо не помиляюся, там жиле приміщення, де одна чи один з дітей боса, а, типу, живуть. Для них побудували таке приміщення, приміщення для житла. Да, до речі, оця машина безкоштовно, можете забирати. Людина віддає безкоштовно цю машину. Ну, тільки при умові, що той хлам всередині йде вмісті з нею. Якщо вам, можливо, потрібна робота і ви хочете стати перевізником машин, так як я, так як багато інших хлопців, тракістів, то обов'язково не звертайтеся до нас. Я дуже не раджу. Це дуже погана робота. Залишайтесь там, де ви є, або шукайте щось полегше. Це невдячна робота, або робота, яка не всім підходить. Отак виглядає наше господарство. Можливо, в наступному році це все поле засіємо картоплею, чесником. І нам тут буде класно. Може, трошки бурячка, може. Підписуємося на мій канал, ставимо лайки. До нових зустрічей. Мирного неба вам над головою. Слава Україні і героям слава!